Наближаються новорічні свята, і разом з ними наближається необхідність в тому, щоб наголосити і поговорити з вами про деякі дуже важливі насправді речі. Я зараз говорю не тільки про новорічні свята, а й взагалі, що потрібно думати більш далекоглядно, на більш дальню перспективу. Не значить, що він прямо на цьому святі почне вживати там алкоголь, побіжить там по закладки чи ще щось. Основні причини, чому співзалежні забирають залежних з процесу реабілітації на свята додому. Ну, ще треба встигнути привезти, адже є і інші місця, такі як психіатричні лікарні, тюрми і кладовища, куди частіше всього попадають люди, ніж на реабілітацію. На реабілітації насправді щасливчики. Робили ці показини, як обізянку показали, похвасталися і назад типу повернули. Але тому давайте трошки згадаємо, чи освіжимо пам'яті, чи нагадаємо собі про те, що для нас насправді важливо. Святкування новорічних свят в центрі реабілітації – це для залежного новий тверезий досвід. Хай наближення різдвяних свят не стануть причиною, щоб ви відстрочили і відклали на потім закінчення страждань і початок нового життя. Наближаються новорічні свята, і разом з ними наближається необхідність в тому, щоб наголосити і поговорити з вами про деякі дуже важливі насправді речі. Так, дійсно, Новий рік і Різдво – це такі сімейні свята, які хотілося б проводити в колі сім'ї. І, можливо, не дивлячись на залежність ваших близьких, саме так і було у вашій родині, що ви святкували разом. Проте, щось мені здається, що це було далеко не завжди так, тому що залежність частіше всього вносить деякі корективи, і це святкування має не такий вигляд, як нам би хотілося б. Але, тим не менше, якщо навіть так і було, і ви святкували в гармонійній такій сімейній обстановці, це не причина, щоб зараз, наприклад, переривати курс реабілітації вашого близького, не дивлячись на рекомендації, заради того, щоб він провів ці свята поряд з вами. Це повідомлення, цей меседж саме для родичів залежних людей і в особливості тих, які зараз знаходяться в процесі одужання. Чому я вважаю, що саме зараз потрібно поговорити, саме наголосити на цих речах? Тому що маю на своєму досвіді такі випадки, такі ситуації, коли родичі залежних людей, які знаходяться в процесі, знаходилися в процесі реабілітації, приїздили і забирали їх, видьоргували, висмикували з реабілітаційного процесу, не дивлячись на рекомендації цього не робити зі сторони співробітників. Проте з переконанням, що сім'я має бути разом, не дивлячись ні на що, в ці свята ставлять от в пріоритетах саме, ну, от такі цінності. І дійсно нічим не відрізняючись від залежного, мислення якого налаштовано таким чином, щоб отримати задоволення прямо зараз, не дивлячись на наслідки і недалекоглядне таке некритичне мислення, от співзалежні, буває, мислять так само, хочуть задовольнити свою цю нездорову потребу за рахунок того, щоб перервати курс реабілітації у близького і забрати його додому на ці свята, а там будь-що буде, які вже будуть наслідки, такі вже й будуть. Таке егоїстичне, знаєте, ставлення, егоїстичне відношення забирають і ставлячи під загрозу взагалі тверезість і здоров'я свого близького. Я впевнений, що більшості із моїх слухачів все це зрозуміло, що не потрібно забирати перед святами там і так далі, що це буде для них симптом зриву, і взагалі саме на свята вони мають бути на центрі і так далі. Але далеко не всім, і я думаю, що якщо хоча б хтось один зараз допустив собі такі думки, щоб забрати з реабілітаційного процесу додому свого близького і зараз передумає чи перенаправить свої думки в правильному руслі і перемістить свій фокус уваги на дійсно важливі речі, більш важливі, ніж просто сумісне святкування свят, так, там, наприклад, здоров'я, життя і так далі, то і то, слава Богу, якщо хтось зараз передумає. І я зараз говорю не тільки про новорічні свята, а й взагалі, що потрібно думати більш далекоглядно, на більш дальню перспективу, а не так, що я зараз скучила за ним, мені його шкода, там він образиться на мене, якщо я його там залишу в реабілітації там, чи ще щось, і він вийшов з-під мого контролю, і мені зараз тривожно, і я його заберу для того, щоб ситуаційно прямо зараз обезболити ці свої такі негативні почуття. Але це все буде мати дійсно такі наслідки, що стане ще гірше. Це ж як залежне насправді мислення, і залежний так само мислить, коли знаходиться у вживанні, коли він тримається, не хоче вживати, потім йому стало, наприклад, погано, якісь негативні почуття, і він хоче обезболитися через там повернення до об'єкту своєї залежності, там, до вживання наркотиків, алкоголю, до азартних ігор. І обезболившись ситуаційно в один момент, він ставить під загрозу своє майбутнє, тому що далі буде тільки гірше. І те, що йому там стало легше в одній конкретній якійсь ситуації на маленький проміжок часу, це за собою тягне наслідки, через які буде набагато все гірше. Те ж саме і у співзалежних. Обезболившись від цих негативних відчуттів, в один момент ви ставите під загрозу взагалі все майбутнє, і ваше, і ваших близьких. Якщо говорити про залежного, то те, що залежна особистість не відновлена належним чином, потрапляючи на святкування традиційне, таке, як нам звичне святкування Нового року та Різдва, потрапляє в атмосферу, в якій 100% в неї буде дуже багато тригерних ситуацій, які запустять процеси зриву. І це не значить, що він прямо на цьому святі почне вживати там алкоголь, побіжить там по закладки чи ще щось, а в нього запустяться процеси, які приведуть найближчим часом його до вживання. Можливо, там на сили волі, на кріпіжі якомусь він там протримається, щоб там вас не розчаровувати і так далі.
Він ще там протримається, але найближчим часом, скоріш за все, буде вживання. Але це лякає не всіх, і це розуміють, можливо, не всі, чи не хочуть цього розуміти. І як гадаєте, чому? Отже, основні причини, чому співзалежні забирають залежних з процесу реабілітації на свята додому. По-перше, це високий рівень співзалежності. Це коли родичі замість того, щоб займатися своїм одужанням, вони накопичують в собі різні негативні почуття, там, почуття провини, страху, піддаються на маніпуляції залежного, якщо він знаходиться на етапі супротиву одужанню, і, знаєте, знаходять в цих святах причину, щоб його все-таки забрати. Не було б свят, була б якась інша причина. По-друге, це залежність від чужої думки. Це коли поряд є люди, які не підтримують ваших ініціатив в одужанні вашого близького, які зовсім своїм баченням взагалі цього і можуть наполягати, щоб ви забирали, і щоб ваша дитина, наприклад, була вдома на це святкування. І якщо це накладається на перший пункт, на якийсь рівень співзалежності, то виникає велика спокуса все-таки задовольнити свою потребу і в той же час перекласти відповідальність за це на того, хто наполягає на цьому. І потім в випадку зриву, наприклад, можна легко сказати, що я не винна, я хотіла, щоб він там одужував, ти наполягав, ти і винен в цьому. По-третє, це таке переконання, що якщо зірветься, привеземо його знову. От ми його заберемо, зірветься і привеземо. Ну, якби ж то все було так легко, знаєте, зазвичай такого не відбувається. Взяв, вжив і повернувся назад. Це доведеться пройти знову всі кола пекла, спуститися на своє дно, а то ще частіше всього ще нижче, ніж воно було минулого разу, разом з ним. До того ж, залежний добре знає, що повертатися в процес одужання це вже не так просто. Він знає, що це надовго, він знає, що це тяжко там в якійсь мірі одужувати. І він буде дотягувати до останнього, тим більше, що він буде знати, що ви все рівно його з дна цього піднімете, що є вже вихід, і він буде дотягувати до останнього. Наступний раз вже тяжко привести людину. Тому я часто наполягаю на тому, щоб проходили один раз повний курс з усіма рекомендаціями і не поверталися ні в якому разі в минуле життя і в цю проблему знову, не давали шансів хворобі. І тому що кожен шанс, він дійсно може погано закінчитися, може мати наслідки. Далеко не завжди буває така можливість повернути людину в процес одужання. І це я вже мовчу про те, що ще треба встигнути привести, адже є і інші місця, такі як психіатричні лікарні, тюрми і кладовища, куди частіше всього попадають люди, ніж на реабілітацію. На реабілітації насправді щасливчики. Також буває так, що рідні залежного обманюють всіх навкруги, всіх близьких, знайомих на рахунок того, де знаходиться зараз залежний, і забирають його з реабілітації для того, щоб влаштувати такі показини.
Що ось він у мене такий, бачите, красивий, відкормлений, гарний, тверезий, і з розрахунком, що після цього повернуть його назад в процес одужання. Зробили ці показини, як обізянку показали, похвасталися і назад, типу, повернули. Але такого не відбувається насправді. Назад людина не приїздить, якщо немає зриву. Було кілька таких якби спроб раніше, якщо людина призупиняє процес одужання, їде вирішувати якісь там свої питання, потім щоб повернеться і продовжить. Кілька спроб таких було, нічого з цього хорошого не відбувається. Без зриву ніхто не повертається. Тому це провальна схема, і провальна вона ще в тому сенсі, що оця брехня, оця легенда, яку потрібно залежному підтримувати і також брехати, так як це роблять близькі, наприклад, це протирічить його базовим принципам, які він виховує в собі, тільки починає в собі ростити, і принцип чесності, і тому якби це ставить під загрозу його тверезість в будь-якому випадку. Тому давайте трошки згадаємо, чи освіжимо в пам'яті, чи нагадаємо собі про те, що для нас насправді важливо, чи тверезе, здорове майбутнє наших близьких, щасливе їхнє життя, щасливе наше життя, відповідно, чи, можливо, задоволення своєї тимчасової потреби в їхній присутності, чи думка оточуючих, їхня оцінка, чи статус наш сімейний, чи, можливо, наші якісь традиції, наші якісь звички, що насправді для нас важливо. Давайте от конкретно для вас, що важливо, напишіть, будь ласка, в коментарях. По-хорошому, ви маєте не просто не забирати своїх залежних близьких додому на свята, а й навпаки стати для них підтримкою, мотивацією для того, щоб вони продовжили своє лікування. Їм також там нелегко, для них взагалі тверезий стан – це щось тяжке і потрібно до цього звикнути. А святкування таких великих свят і в тверезості – це взагалі для них якийсь нонсенс, це щось для них нове і далеко не зрозуміле, в якому форматі взагалі воно має відбуватися. Тому їм потрібна не якась там підживлення їхньої жалості до себе, типу, от так, у нас вийшли обставини, що ми маємо святкувати порознь ці свята. А їм потрібно оптимістичне налаштування на рахунок того, що буде у нас ще багато різних свят, буде багато різних святкувань, і ми будемо проводити їх разом, але лише в тому випадку, коли ми навчимося їх проводити в тверезості, і ми навчимося жити по-новому. Святкування новорічних свят в центрі реабілітації – це для залежного новий тверезий досвід. Там вони організовують це святкування, там все в їхніх руках, там у кожного своя на це відповідальність. Вони пишуть меню, готують різні страви, Пишуть список, які потрібно продукти купити для цього. Взаємодія, взаємопідтримка в цьому. Є люди з організаторськими якимись здібностями, вони організовують процеси, там буде ведучий, там буде сценарій написаний саме ними ж, там будуть розподілені ролі, там будуть конкурси, прикраси дому, і це все буде робитися без єдиної краплі алкоголю. І це такий досвід, який їм знадобиться для того, щоб вони в подальшому приблизно знали, приблизно розуміли, який формат тверезого святкування. І в подальшому вони, користуючись цим досвідом, будуть організовувати свої свята так, що не потрібно буде вживати для того, щоб отримати задоволення, щоб весело провести час. І це обов'язково примножить їхні шанси на тверезе нове життя. Я щиро бажаю всім і вам, в тому числі, тверезого святкування новорічних свят. Без якихось там конфліктів, розбірок, без головних болей, будунів, відходників, провалів в пам'яті, пропитих тисяч тисяч гривень. А бажаю вам чистих емоцій, ясної свідомості, крепкої сильної віри, надії та натхнення. Краще проаналізуйте той рік, який ви прожили, і напишіть, за що ви вдячні цьому року. І заплануйте і поставте цілі на слідуючий рік, що ви хочете досягти в цьому році, щоб ваше життя стало кращим. А ми все те ж саме зробимо з вашими близькими на реабілітаційному центрі. Якщо у вашій сім'ї є проблема з залежністю і ви ще не знаходитеся в процесі одужання, ваші близькі ще не знаходяться на реабілітації, наприклад, то не зволікайте, не відкладайте, нехай наближення різдвяних свят не стануть причиною, щоб ви відстрочили і відклали на потім закінчення страждань і початок нового життя. Свята були, є і будуть, а життя у вас та у ваших близьких воно одне, і його потрібно берегти і цінити. Я надіюсь, що ви вже підписані на мене. Якщо ні, то обов'язково зробіть це, поставте дзвіночок, щоб не пропускати нових випусків відео. Розраховую на ваш лайк, на ваші коментарі, які піднімуть це відео в рекомендаціях, і його можуть побачити ще більше людей. Не обов'язково ті, які знаходяться в одужанні в нашому центрі. Це інформація, яка актуальна, з якою стикаються всі на любих реабілітаційних центрах. Діліться цим відео, буду дуже вдячний і дякую, що додивилися до кінця. І будьте здорові, з наступаючими вас!